Тарас Шевченко. Сон. Чи Бог бачить із-за хмар наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як оті гори. Предковічні, що политі кров'ю людською, душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати. Чи довго ще на цім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх лети, по всьому небу орду рознеси.